Доброго дня, малята! Запрошую вас на заняття ознайомлення з природним довкіллям. Цвіте бузок. Малята, всім відомо, що весну називають красною. Весна красна своїм теплом, ласкавим сонечком, квітами. Адже весна – це пора цвітіння. На чому розцвітають квіти навесні? На трав'янистих рослинах, кущах, деревах. Зараз у нас триває останній весняний місяць – травень. Які квіти можна знайти цієї пори в лісі? В лісі можна знайти конвалії, дзвіночки, зозулині черевички. А що квітує на клумбах? На клумбах квітують тюльпани, нарциси. А які дерева цвітуть у садах? Такі як вишні, груші, яблуні, сливи. А сьогодні ми розглянемо, як квітує дуже гарний садовий кущ. Впізнали ви цей кущ? Так, це бузок. Погляньте, як гарно цвіте бузок. Квіточки малесенькі та дрібненькі, але вони зібрані у пишні та розкішні кетяги. У кожному суцвіті безліч таких квіточок. Усі вони надзвичайно приємно та ароматно пахнуть. Приємно милуватися бузковими чудовими квітами. Якого кольору квіточки на цьому кущу? Так, вони білого кольору. А ще бузок цвіте бордовим, фіолетовим та рожевими кольорами. Погляньте, як багато гостей привабив бузковий духмяний цвіт. Хто прилетів до куща? До куща прилетіли бджілки. Вони збирають із квітів бузку нектар. Прислухаймось, як гудуть бджілки. Здається, що весь кущ ніби бринить. Малята, послухайте вірш Ніни Калюжної «Білий бузок». Мамо, мамо, глянь швиденько, під вікном розцвів бузок, наче хмаронька маленька опустилася в садок. Простяглася аж в хатину гілка, та пахуча та густа, а над нею в'ється бджілка, вся від сонця золота. По садочку ходить вітер, грає пісню на гіллі, посипає білим цвітом, наче снігом по землі. Малята, я думаю, що вам цей віршик сподобався. Гарно та пишно цвіте бузок. Ми могли б наламати його гілочок та поставити їх у вазу, але краще цього не робити. Гілочкам буде дуже боляче, а квіти, поставлені у вазу, пропадуть дуже швидко, аніж ті, що ростуть на кущі.
Усю живу природу, квіти й трави, дерева й кущі, птахів і звірят, і навіть комах треба берегти і в жодному разі не кривдити. Ось і закінчилось наше заняття. До зустрічі в наступному занятті.